Доброго дня! Сьогодні дивимося на продаж дуже стильну, якісно оздоблену квартиру в Ж К Академічний. Це у нас другий поверх з дітьми, сорок сім квадратів, однокімнатна квартира з дуже таким цікавим плануванням і надзвичайно приємним оздобленням. Ідемо з вами в ванну. Санвузол у нас суміщений, як ви бачите на відео. Тут у нас туалет, рукомийник та ванна, також бойлер. Це у нас електробудинок. Один із самих нових на районі Академічний, він збудований в дві тисячі двадцять першому році. Взагалі район Академічний – це надзвичайно перспективний район з якісним забудовником, відомим у місті концерн «Поділля». Абсолютно надійно купляти квартири в цьому Ж К. Тут досить багато вже збудовано кварталів і район розбудовується кожен рік все більше і більше, тож дійсно купівля варта того. І так, покажу вам, щоб зрозуміти планування. Ось це ви бачите вхідна зона, з неї розгалуження на кухню та на суміщений санвузол, який ми щойно подивилися. Отак я вам покажу, щоб ви розуміли, яка структура квартири. Далі подивимося ближче повністю оздоблену кухню. Така вона дуже цікава з балкончиком. Ось такого у нас формату. Нагадую, це у нас другий поверх. Всюди є підігрів підлоги, це теж дуже важливо, оскільки це електробудинок, опалення тут електро, тепла підлога. І ось такі батареї ви бачите на відео. Дуже приємне оздоблення в таких теплих кольорах. Фактично кухня повністю готова, лише за, свій, за своїм смаком зону таку обідню влаштувати, все решта повністю виконано. Ось така якісна індукційна плита, витяжка встановлена, духова шафа встановлена і рукомийник з якісним краном теж встановлений. Ось так покажу вам детальніше, що фасади надзвичайно гарно виконані. Ви можете зателефонувати і подивитися вживу. Вживу ще красивіше виглядає квартира, дійсно варта уваги і саме головне, мінімізує ваші нерви, адже повністю вже готовий ремонт, фактично тільки потрібно обрати супутні меблі, решту в кімнату і сюди ще трішки у кухню. Далі переходимо з вами у кімнату. Нагадую, площа загальна квартири сорок сім метрів квадратних. Ось такого плану у нас кімната основна з панорамними віконечками. Вихід у двір будинку. Він надзвичайно великий, тут багато паркомісць, жодних проблем не буде з парковкою, тому що це одні з найбільших дворів, які збудовані фактично в Ж К Академічному. І ось такого плану у нас кімната. Тут встановлений кондиціонер, теж такі стримані, дуже красиво, якісно оздоблені стіни. Фактично тільки залишилося обладнати меблі. Телефонуйте, з радістю буду бачити вас на перегляді.